І так, ми заправилися вже. Так, бачите, розхід 10,3. 500 миль. Бак на 50 доларів. Нормально, нормально. Все, виїхали з заправки. Сходили в туалет. Взяли собі, коротше, йогурт. Зараз будемо вип'ємо. І один з'їмо. І солодкий такий, коротше, батончик. Витягнули з холодильника. Холодильник вже, зараз вам покажу, холодильник вже майже пустий. Ну, зараз я вам покажу. Просто от мій холодильник, щоб ви розуміли. Тут що ковбаса, сир, хліб лишилося і ще одна, отут морозилка. Лишилося ще таке. Це є в нас sweet соус теріякі. Лишилось це одне. Ковбасу можна сюди кинути. Йогуртів багато. Градуси я тут ну, тут я не виставляю, а я, коротше, виставляю на тому. Градуси я виставляю на телефоні. Щоб ви розуміли, у мене все в телефоні. Нажав, включив, собі наставив і все. Місця, звісно, тут мало, але що поробиш? Включили навігатор собі. Раз, карплейчик. Тік, нажали. Все, їхати ще 5 годин нам, і ми будемо на вигрузці. Коротше, проїжджаємо 4:30 і лягаємо спати. Logbook, що там по логбуку? Вот. Бачите, logbook ще купа часу. Щоб ви розуміли, я сплю реально, їжджу майже по логбуку, практично взагалі, тобто і сплю реально. Сплю, сплю, сплю прям реально багато. По 8 годин, по 7 годин. І ви просто будете в шоці, який в мене кінцевий gross буде. Я не знаю, я так собі приблизно підраховую, ну будемо бачити вже в кінці. Я хочу подивитися, що ми зробимо в кінці. А в кінці буде клас. Має бути клас. Ну не може бути, коротше, не класно. І ще я вам скажу, от заправка 3,59, да? От, що, я не знаю, чи вам буде видно. Коротше, там заправка, ви бачите, на таблі показує 3,59. Ви думаєте, що я по 3,59 заправляюся? Ні, друзі. На жаль, ні. От, бачите, табло 3,59. Може вам видно, може не видно. 3,59. Тож всі стоять, черга була. 3,59, а я заправився по 2,90. Отак от буває.
Бо тому що чим більше ви працюєте, тим більше ви заробляєте. І я це все говорю всім водіям. Чим більше ви працюєте, тим більше ви стаєте розумніші в тій роботі і більше починаєте заробляти. Неважливо, як ви їздите, на чому ви їздите, всюди має включена бути голова. Чи ви будете їхати на траку, на фурі, на ріфері, на стикбеку тому, на... Да будь на чому. Запам'ятайте раз і назавжди. Без голови ви нічого не зробите.